Вітаю, друзі! 24 червня сьогодні з вами знову Ларі Кличок. Сьогоднішній день без перебільшення буде історичним і він війде в підручники історії. Тому що Дональд Трамп завершив війну на Близькому Сході і полетів на саміт НАТО з дуже хорошим настроєм, оскільки практично майже всі його вимоги, окрім однієї, виконані. Яка вимога не виконана, я вам зараз розповім. Також Зеленський нібито має зустрітися із Трампом в Білому домі це підтвердили. Трамп сказав ймовірно так. Але от коли вони зустрінуться, сьогодні чи завтра? Поки що, як на мене, не дуже відомо, тому що вже проходять певні заходи на саміті НАТО. І також Трамп туди летить. Давайте зараз про все це по порядку, про завершення ізраїльсько іранської війни. Я вам готовий все це розповісти. Принагідно вам дякую за те, що ви долучаєте системно до зборів, які ми проводимо і для 66-ї бригади, і для інших військових підрозділів Збройних Сили України. Звіт про останній збір від 3 червня опублікований у мене в телеграм-каналі. Переходьте за посиланням, побачите всі там чеки. Сума витрат склала понад 125 тисяч гривень. У нас там залишилося трішки грошей на залишку. І ми далі продовжимо системно збирати гроші. Хто має бажання донатити, будь ласка, долучайтесь. Посилання на постійну банку я опублікував в описі під цим відео. Спасибі вам, друзі, що ви не залишаєтеся байдужими, а тепер давайте до суті питань сьогоднішнього дня. Отже, Трамп дав добро на зустріч із Володимиром Зеленським, і, ймовірно, завтра. А можливо сьогодні вони зустрінуться на саміті НАТО в ГААЗі. 25 червня Зеленський виступить на засіданні Комітету міністрів Ради Європи, який має фіналізувати створення спеціального трибуналу за злочин агресії проти України, а також він має бути на сесії парламентської асамблеї Ради Європи. Дуже знакові події, дуже важливий візит Зеленського без перебільшення Я вважаю, що саме тому росіяни вдарили по Дніпру. Туди прилетіло 4 іскандери, і вже відомо на цю хвилину про 17 загиблих на Дніпропетровщині, також про 200 осіб постраждалих, серед яких 19 дітей. Я так думаю, що Путін сподівався, що Зеленський перерве візит свій і повернеться додому. Але фактично кожного разу, помітьте, коли він виїжджає за кордон. Путін б'є по території України. Звісно, він б'є і в інші дні. Але я не виключаю, що це пов'язано в тому числі із самітом НАТО. Але справа в тому, що сценарій міжнародної геополітики йде не зовсім по плану Путіна, оскільки завершення швидке ізраїльсько-іранського конфлікту зовсім не в інтересах Росії, але в інтересах Китаю. Хоча. Росія і засуджувала удари Ізраїлю по Ірану, але сепаратистські домовленості між Ізраїлем та Росією є. Давно ми про це, звісно, добре друзі знаємо і розуміємо. Так само наполягав на припиненні війни, як і Китай, Дональд Трамп, Як то не видається дивним, хоча і він фактично дав команду завдати точкових ударів по ядерних сховищах Ірану. І сьогодні, коли вже стало нібито все зрозуміло про те, що війна. Практично закінчилося, стався ексцес. Була випущена балістична ракета по території Ізраїлю з Ірану, на що Ізраїль почав відповідати. Трамп був дуже знервований і він коментував саме цю історію для журналістів телеканалу Fox News, і там вже лаявся нецензурними словами. Він сказав, що Іран та Ізраїль борються так давно і жорстоко, що вони ну, там було сказано трішки жорсткіше, не знають, що роблять. І швидко і нервово направився до гелікоптера, ймовірно, для подальшого свого руху, можливо, на саміт НАТО. Також президент США заявив, що він незадоволений Ізраїлем та Іраном, але найбільше незадоволений Ізраїлем. І відомо про те, що очільник Пентагону Під Хекзит телефонував. Очільнику оборонного відомства Ізраїлю Кацу і наполягав на тому, щоб вони не продовжували бити по Ірану. І згодом Ізраїль заявив про те, що він не буде завад... давати ударів по Ірану. Вони вдарили двома бомбами по околицях Тегерану з літаків, решту повернули на бази, але попередили, якщо з Ірану не буде провокацій, не буде ударів, то ми не будемо відповідати. Трамп же додав, що Ізраїль не скидає бомби, він до цього їх закликав, інакше це буде серйозне порушення. Швидко закликав повертатися літаки додому і, певне, що до Трампа дослухалися. І я те, що бачив його коментарі на борту. Президентського літака, то вони виглядали доволі оптимістично і саме з таким гарним настроєм Трамп летить на саміт. Але не все вдалося Трампу. Є іще перемоги, які він буде подавати на саміті, і вже які він публікує. Є одна перемога про те, що знову номінували на Нобелівську премію миру. Це зробив республіканець Баді Картер. але... Є і неприємні новини для нього, хоча вони не мають зовсім ніякої перспективи. Конгресмен демократ лівак від Техасу Ел-Грін висунув резолюцію про імпічмент Трампу за нанесення ударів по Ірану без консультації із Конгресом. Ну, хоча, як на мене, ця історія не вартує навіть виділеного яйця, тому що це не оголошення війни, це проведення військової операції. Свого часу конгресмен республіканець Томас Масі, що примітно, назвав удари по Ірану такими, які суперечать Конституції США. Крім цього, конгресвуменка, демократка Олександрія Окасіо Корте заявила, що те, що сталося, може бути підставою для імпічменту. І Трамп просто рознісів і прах і своїх однопартійців і демократів, які виступили проти його ідеї нанести удар по Ірану. Він написав величезний пост у мережі True Social, де назвав не найкращими і непривабливими словами конгресменів за те, що вони таку ідею порушують. Але реально, друзі, Трамп тупо не дав приводу для процедури недовіри. Натомість демократи продовжують бавитися в велику політику. Бо якби справді Трамп почав військову операцію, це була повноцінна війна, тоді б так були підстави для імпічменту. Ну а так, політика, вона і в Сполучених Штатах політика, і вона нічим не відрізняється в цьому сенсі від української. Ну, до прикладу, історія із Чернишовим, якому оголосили підозру та Сап. Зараз вже стало відомо про те, що йому готують висунути звинувачення, але без тюремного ув'язання виключно. З е, метою внесення застави проти його спільників, як то стверджує Набу і САП, вже е, були порушені відповідні кримінальні справи, але за них внесли застави, вони вже на свободі. Ну і ситуація виглядає доволі дивно. Ну, Українська політика також буде в полі зору нашої уваги. Я просто зараз не хотів би акцентувати на ній, тому що є більш важливіші е, новини, які варто обговорити, проаналізувати, які стосуються саме можливості припинення російсько-української війни. Щодо атаки Сполучених Штатів Америки по Ірану, дуже цікавий коментар дав посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттю Вітакер, який говорив про атаки Путіна по Україні і каже, що вони з Трампом чекають відповіді з обох сторін, тобто дій з обох сторін, і ми маємо щось там продемонструвати. Ну, певне, запускати сапсани. Так от, Меттью Вітакер заявив, що американські удари по Ірану продемонстрували, як за короткий час можна досягнути миру. Риторичне запитання. Що вас стримує зробити це із Москвою? Звісно, відповідь на нього є: це ядерні ракети, яких у Росії на півтори тисячі штук більше, навіть ніж у Сполучених Штатів Америки. Єдине, що я вам не можу сказати, в якому вони технічному стані, наскільки вони обслуговувані, наскільки вони здатні будуть використані для того, щоб наносити удари. Але така страшилка у Путіна є і він нею користується. Тім дуже примітними були сьогодні коментарі Піскова. Рот Путіна говорив про багато питань і внутрішньоросійських. Я торкнувся їх також сьогодні. Але він прокоментував і про саміт НАТО, і про ізраїльсько-іранський конфлікт, і сказав, що у Кремлі не можуть прогнозувати, чи буде припинення вогню між Ізраїлем та Іраном безстроковим. Ну звісно, в мене також немає сумнівів про те, що з часом удари між Ізраїлем та Іраном можуть відновитися, оскільки там це вічний конфлікт. Далі він говорить, що Росія надала підтримку Ірану своєю чіткою позицією. Іран же просив системи протиповітряної оборони у Путіна, натомість Путін їх не дав. По тій простій причині, що в нього зараз завдання оборонятися від безпілотників, які летять з території України по території Росії, оборонятися від ракет. І друге він не дав, тому що не хоче зіпсувати вкрай свої відносини із Трампом, які зіпсовані. Я, до речі, ще про це обов'язково друзі згадаю. Також Пісков сказав, що чітка позиція Росії щодо конфлікту на Близькому Сході отримала високу оцінку в бесіді Путіна за Равчі. Саміт НАТО має збільшити витрати до 5% ВВП країн-членів. Для цього потрібно намалювати монстра на роль, якою підходить Росія. Ну вона дійсно і є монстром. НАТО, і Європа йдуть шляхом шаленої мілітаризації. Тут, вибачте, просто посміхаюсь, тому що обійняти і плакати. Ну і далі він говорить, якщо Ірану та Ізраїлю справді вдалося вийти на припинення вогню, це можна лише вітати. Є багато охочих використовувати ситуацію на Близькому Сході, щоб підлити масло у вогонь та зіпсувати відносини Москви та Тегерана, хоча вони самі їх псують. І поки що немає розуміння, наскільки сильно удари відкинули реалізацію іранської ядерної програми. Тут заради правди, скажу так. Поки що немає розуміння, хоча Трамп стверджує, що ядерну програму Ірану знищено. І спроби ж переконати НАТО у відсутності планів Росії нападати на Альянс марні. Хоча плани ці більш ніж очевидні. І тепер, друзі, трішки детальніше про саміт НАТО, про який згадував Пісков, тому що це дуже важливо. Він розпочинається сьогодні, буде тривати і завтра, але кажуть, що він триває 2,5 години. Сьогодні стало відомо про те, що європейські і канадські партнери вже пообіцяли Україні понад 35 мільярдів. Євро у 2025 році про це повідомив генсек НАТО Марк Люте під час брифінгу в Азії. Це дуже важливо, оскільки нам потрібна фінансова військова допомога. Я про неї також ще буду згадувати, друзі. Зараз поки що конкретно заяви, які найважливіші прозвучали на саміті НАТО, бо без цієї нам буде вкрай складно, так само, як і буде складно, без 18 санкційного пакету, який все ж таки обіцяють ухвалити в Європейському Союзі, і там, можливо, навіть з'явиться позиція. Стеля ціни на нафту. Ми сьогодні із колегами в рамках Центру громадської аналітики вже це обговорювали, і я особисто не виключаю, що можуть повернутися до цього питання, скільки ціни на нафту після припинення ізраїльсько-іранської війни суттєво впали. Нині вони опустилися до 66 доларів за барель нафти марки Brent, а я думаю, будуть іще нижчі. Трампа ж по дорозі до саміту НАТО запитали, а що він очікує від цього зібрання? І він сказав, я, прямуючи туди, розмірковую наступним чином: в гіршому випадку це буде набагато спокійніший період, ніж той, який я пережив з Ізраїлем та Іраном. Бо справді Трамп дуже нервувався. І він наголосив, що з нетерпінням чекає зустрічі з усіма своїми добрими європейськими друзями та іншими. Кого він мав на увазі інших, я не знаю, але про європейців він говорить як про друзів. Чому я на цьому акцентую зараз дуже багато спекуляцій про те, що Сполучені Штати Америки будуть виходити із НАТО купа публікацій про те, що Трамп ось-ось хвалить рішення вивести війська США із території Європи, і так далі. Друзі, поки що ніяких таких натяків немає приблизно. Я розцінюю подібні коментарі як інформаційно-психологічну спецоперацію між демократами та республіканцями, яких, на жаль, тут підтримують і в нас і в Україні. Чому на жаль? Тому що я вам говорив свою позицію на рахунок демократів. Вони були безхребетними. Що стосується російсько-української війни. Трамп недалеко від цього зайшов, але заради правди, давайте називати речі своїми іменами. І також Трампа запитали на борту літака, що він думає з приводу трактування статті Ось оскільки зараз є реальна загроза початку бойових дій з боку Росії проти країн Балтії, і чим далі, тим більше я бачу коментарів дуже високоповажних колишніх чиновників, які безпосередньо дотичні до оборонної та безпекової сфери країн Європи. І Вони говорять, що якщо раніше ми недооцінювали ризики, ми їх не помічали, ми їх не сприймали. На сьогодні ми про це не можемо говорити. Такі заяви лунають навіть уз канслера Німеччини Фрідріха Мерца. Щодо статті 5, Трамп говорить, є безліч тлумачень статті 5. Ви це знаєте, правда? він журналістів. Але я готовий бути їхнім другом. Знаєте, я подружився з багатьма з цих лідерів, тобто держав НАТО, і готовий допомагати їм. Це дуже важливо. І також його запитали по дорозі на саміт НАТО. Ну а що ж із Росією, якщо вам вдалося вирішити проблему ізраїльсько-іранського конфлікту, а так направду, і є. До речі, Катар дуже поміг в цьому плані, а не Путін. Так, от, за словами Трампа, Путін запропонував йому під час телефонної розмови свою допомогу з Іраном. Трамп уже одного разу таке коментував. Я каже, йому відповів: ні, мені не потрібна допомога з Іраном. Мені потрібна допомога з тобою. Мається на увазі допомога для того, щоб укласти угоду із Путіним, на яку той не йде, бо продовжує війну. Умова Сполучених Штатів Америки і Трампа єдина. Ви припиняєте війну, ми підписуємо з вами угоду, ну і починаємо торгувати вашими енергетичними ресурсами у Європі, заробляти гроші вам і нам. Але Путін вирішив по-іншому, що він буде продовжувати цю війну, доки він вважає за потрібне. Де він бачить край, я вам сказати не можу, тому що він заявляє про те, що вся Україна, як він говорить, наша. Да? Але ж ми розуміємо, що цього не буде, і Європа не дасть йому це зробити, тому що Європа. Як я сказав, виділяє Україні лише в цьому році 35 мільярдів євро. Це лише Європейський Союз в рамках НАТО. Перепрошую. Європа, Європа в рамках НАТО без Сполучених Штатів Америки. Натомість, сьогодні видання The Telegraph публікує дуже цікаве повідомлення, яке засвідчує про те, що країни Європи готуються до можливого нападу Росії. Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва і Польща 5 країн, друзі. Готові замінувати райони вздовж кордонів із Росією, щоб створити в Європі нову залізну завісу. Раніше вони оголосили про вихід із Атавської конвенції 1997 року, яка забороняє використання протипіхотних мін. Але ну як по іншому боротися з росіянами? Просто ніяк. Вони будуть використовувати дрони, звісно, для атаки цих країн, але ж вони і фізично захочуть потрапити на території цих країн, і в цьому практично майже ніхто не сумнівається. Я вам вранці розповідав про одну із статей, яка була опублікована в Bloomberg, і там саме про це мовилося. І навіть описується сценарій, як це буде відбуватися. Так от, друзі, від Лапландії на півночі Фінляндії до Люблінського воєводства на сході Польщі на всьому східному кордоні Європи та Альянсу НАТО протяжністю біля. 3440 кілометрів встановлять ці протипіхотні міни. Ну, як на мене, це просто вражаючий масштаб, який засвідчує те, що Європа усвідомлює загрози з боку Росії. І Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, сьогодні сказав, що дуже довго ми в Німеччині відмовлялися слухати попередження наших балтійських сусідів про імперіалістичну політику Росії. І ми їх свого часу попереджали, направду, вони теж не чули. Так от, Мерц говорить, ми зрозуміли цю помилку, шляху тому немає, і тому я повторюю тут ще раз: безпека Литвиць це безпека, в тому числі і Німеччини. Це враховуючи те, що бригада. Бундесверу вже почала розміщуватися на території Литви, Правда, там період розміщення дуже довгий, розтягнутий до 27-го року. Чомусь європейці думають, що в них багато часу. Ну вони справді зараз підганяють ці події для того, щоб розтягти в часі момент удару Росії по країні НАТО. І вони стверджують, що в найближчі п'ять років це може відбутися, і навіть Зеленський також про це говорить. Враховуючи те, що ми потребуємо підтримки Європи, і те, що сьогодні там має бути ухвалено на саміті рішення про 5% витрат. Від ВВП кожної країни до 2035 року ми продовжуємо налагоджувати тісну співпрацю з нашими західними партнерами щодо виробництва зброї. Якщо раніше мовилося про концепт розміщення на території України військових об'єктів, окремі з них вже розміщені, нині вектор зміщується. Тепер ми розміщуємо військові об'єкти спільні із нашими західними партнерами на території тих країн, які готові фінансувати виготовлення зброї. Нам же, до прикладу, для того, щоб забезпечити повністю свої потужності військово промислового комплексу в Україні, потрібно ті самі 35 мільярдів євро, про які я сказав вище, про які говорив Марк Рюте. Але нам їх точно не дадуть. Чому я роблю такий висновок? Данія та Україна підписали лист про наміри щодо спільного виробництва української зброї в Данії. Раніше такий самий лист був підписаний Зеленським і Стармером у Британії, буквально вчора. Цей документ є першим кроком реалізації ініціативи Build with Ukraine. Загалом Данія вже виділила 500 мільйонів крон для запуску українського оборонного виробництва на своїй території. І тепер за нашими технологіями ці дрони будуть витовлятися на території інших країн. Частина із них буде йти до України, а частина йтиме до тих країн, де вони, власне, витовляються. Тобто залишатимуться там. І фінансуватимуть цю всю історію наші західні партнери. Це вже, друзі, стає трендом. Серед причин, ймовірно, чому таке рішення ухвалено, я називаю проблему із судами, хабарями, корупцією. Ну і, звісно ж, бажання партнерів отримати зброю у себе для себе, а просто так давати гроші, ну, як бачите, вони не поспішають. Ким я не вважаю це поганою історією. Єдина Тут неприємна деталь, те, що ми будемо ділитися своїми технологіями з іншими країнами. Ну, я думаю, що вже питання того, як буде владнуватися історія з авторським правом і так далі, об'ємом виробництва зброї, ми вже якось з ними владнаємо. І Везеленський сьогодні сказав, що Україна має потенціал для виготовлення 8 мільйонів дроїнів різного типу на рік, але для цього потрібні гроші. Як буду далі вирішувати цю проблему? Що ще будуть виготовляти за кордоном, а що в Україні? Ну, я думаю, з часом ми будемо бачити коментарі, я вам про них буду обов'язково повідомляти. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, точніше, дві. Дві, так, мабуть, буде вірніше: одна про Трампа і одна про ситуацію на Росії із військово-промисловим комплексом. Дональд Трамп опублікував у себе в мережі Трусошол особисту переписку з Марком Рюте, де останній. Повідомляє Дональду Трампу, що все фактично готове до його приїзду, і пише: ви летете до ще одного великого успіху сьогодні, ввечері в Гаазі. Ви досягнете того, чого не міг зробити жоден американський президент протягом десятиліть. Європа тепер платитиме велику ціну, як і повинна, і це буде ваша перемога. Написав Марк Рюте в особистих повідомленнях Дональду Трампу, але Трамп вважає за нормальним публікувати це на публіку. Ну, Трамп такий, він неординарний. Але це вказує на те, що сьогодні країни ЄС і ті, хто будуть на саміті НАТО, фактично роблять цей саміт під Трампа. Враховуючи те, що президент США Трамп, то вони вимушені це робити. А тепер, друзі, до Росії. Глава Державної корпорації Росії Ростех Сергій Чеммезов визнав, що Росія перебуває у безпрецедентному важкому становищі через війну проти України. Буквально тиждень чи півтора тому він звітував Путіну, що в нього все дуже добре. Чеммезов, ну певно, ви знаєте, це ключова фігура в ВПК Росії. Його називають завгоспом Збройних сил Російської Федерації, який постачає, виготовляє дуже багато зброї для того, щоб нас вбивали. Він написав велику колонку для російського РБК і пише, що Росія переживає найскладніші в історії людства часи та потрапила в турбулентність, якій не видно кінця, саме через війну проти України. І він е, каже, що майбутнє Росії залежить від здатності створювати нові галузі економіки, а не копіювати вже наявні західні технології. Він поскаржився на відсутність доступних фінансових ресурсів, наполягає на тому, що рубль має бути дешевшим. Це тонкий натяк на Біуліні, аби вона знову знижувала ставку центробанку, проти чого категорично вона виступає. І каже, де ж брати гроші? Грошей немає. Ну, згадується, тут теза Медведєва. нет, ну ви діжитесь. І каже, нам не варто ставити мету, назогнати захід. Це не дасть конкурентних переваг. Натомість закликав. Зосередитись, а тепер вдумайтесь. На підривних інноваціях, штучному інтелекті, квантових технологіях, високотехнологічному бізнесі саме це, на мою думку, дозволить Росії відмовитися від іміджу бензоколонки. Зважаючи на те, що всі передові технології на Росії створювали українці ще за часів Радянського Союзу, ну перспективи в Росії так собі. Така моя особиста думка, друзі. А ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу і розумієте, що ви не вперше чуєте про складний. Стан економіки на Росії, але якщо про це пише сам Чемізов, повірте, це вартує уваги. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, донатьте посилання в описі під цим відео. Обов'язково ж прошу проявити активність підписки, відписки, коментарів, вподобайки для того, щоб трішки розрушити алгоритм каналу, який чомусь в лапках, звісно, став прибитим, ймовірно, російськими бутами ви так будете допомагати і мені, і просуванню україномовного контенту. Всіх люблю ціну і шану і не перемикайтесь. Все буде Україна!